Традиційна освіта, що намагається навчити людину раз і назавжди, має поступитись освіті, що формує здатність навчатись протягом всього життя. Про необхідність зміни пріоритетів говорили у своїх доповідях освітяни тридцятого жовтня на загальних зборах Національної академії педагогічних наук України. Тема зустрічі «Проблеми якості української освіти в контексті сучасних цивілізаційних змін» зібрала більше ста учасників – науковців, керівників В Н З та високопосадовців. Президент академії Василь Кремень під час виступу, зокрема, зазначив, що якісна освіта має формувати потребу в постійному саморозвитку особистості.
В умовах глобалізації, в умовах інноваційного типу прогресу людства, в умовах, коли складається мережеве суспільство, з'являються нові вимоги до людини, а значить до її освіти. І ми повинні так перебудувати нашу освітню систему, щоб готувати людину не до життя в двадцятому столітті, а до життя в двадцять першому столітті. І ось ці виклики, які обумовлені тим, що я сказав, і багатьма іншими причинами, що вони були почуті освітою, і людина була підготовлена максимально конкурентним чином до життя і діяльності в дорослому стані вже в двадцять першому столітті.